Гей, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходити Assassin's Creed Liberation. Минулій серії ми знову повернулися до комуни, де знаходиться наша рідна матір. А, здобули тепер другу частину диску. Не знаю, що він нам буде давати, але ми просуваємося до кінця сюжету, але все ж таки не можемо ще знайти, хто такий Васкес. Можливо, нам пощастить в цій серії. Всім гарного перегляду.
Aveline.
Авеліна, Джеральд, він повернувся, Васкес, людина компанія.
Gerald, he is back. Vasquez, the company man.
Є якась інформація, ти бачив щось?
Have any of your informants seen him?
No.
Ні, Авеліна.
Aveline, since last week I have lost two of my men.
З того, з останнього тижня, котре я втратив двох своїх людей, їх вбили, отруїли.
Killed. Poison.
This is his work.
Це його робота.
I must find him.
Я повинна знайти його.
Perhaps he will attend the Capitan's ball this evening.
Можливо, він десь буде біля капітанського району увечері.
Shall I confirm your attendance?
Oui.
Тобі потрібна допомога?
Thank you, Gerald.
Так, дякую, Джеральд.
And, um, Aveline, I...
І Авелін, е, тобі потрібно хтось, щоб пішов з тобою.
You will need someone to accompany you. I don't suppose.
Я не пропоную, але...
Gerald, are you asking to accompany me?
Джеральд, ти хочеш проводити мене?
Uh, well, oui.
Е, що ж, так.
For, um, blending purposes, I believe it would be best.
Я думав, що це буде найкращий варіант.
Strictly business, of course.
Of course.
Враховуючи наші справи тільки. А вже ж, а вже ж.
But not too strict, I hope.
Але не дуже... Не дуже близько, я сподіваюся. Хоча Джеральд не здається, він все ще чекає її. Для неї, я думаю, він досі ще просто товариш. <laughs> Стрім за стрімом, але нічого не змінюється. Мені цікаво, якщо ми зараз пофліртуємо з якимось вартовим, у Джеральда взагалі самооцінка впаде, і він просто плакати почне. Так, поговорити з людьми на вечорі.
Revolution! <laughs> What a noble concept.
Революція. Що це за взагалі цікавий концепт?
Of course, war is always good for business.
А вже ж, це завжди добре для наших справ.
Particularly a war that's not in our territory.
Якщо частина, якщо чесно, частина війни це не на нашій території, добрий іспанський губернатор робить гарні речі.
The good Spanish gouverneur provides the goods. I relay them to my associates in the bayou, and they handle the transfer.
Але мені не подобаються ці перевозки на болотах.
Completely bloodless.
Це взагалі якісь просто кров'яні вбивства там, як для мене.
For me. <laughs> Ah, Aveline, lovely as ever.
А, Авеліна, чарівна, як завжди.
How does your father fare?
А що ж там з вашим батьком?
Stubborn as always.
I look forward to seeing him on his feet soon.
Як завжди, зайнят. Я ж сподіваюся, що побачу його дуже швидко на своїх ногах.
You must allow me one dance, that I may showcase your grace in your father's stead.
Чи дозволите мені танець з вами?
That is very kind, Monsieur de Saint-Maxent.
Це дуже люб'язно, мсьє де Сенте Максенте.
And if you could perhaps waltz me by your esteemed associate in the blue cravat, I have a business opportunity I'd like to put before him.
<laughs> Якщо, можливо, ви почекаєте мене трошки. У мене є справи з хлопчиком в синій краватці.
Aveline, always so serious. Nothing like my daughter Marie-Félicité.
Оліна завжди така серйозна. Нічого взагалі схожого з моєю донькою. Жеральд, ходімо. Жеральд? Жеральд? Ну, добре.
Я в шоці. Так, що тут вартові кажуть?
Beneath the uniform, he is no true military man. I assure you.
Нагорода цієї уніформи – це дійсно військова нагорода для нас.
Twice the recruiters have approached me, uh, claiming to offer me promotion if I'll serve in his secret unit. Uh, but I don't trust it, no, senor.
Я не довіряю їм, сеньора.
Good man. We could use more young men like you, with a head on their shoulders.
Добра людина, ми можемо використати молодих людей
Good evening, senorita.
заради поганих цілей. Доброго вечора, сеньоріта, ви виглядаєте знайомо.
You look familiar. Uh, were you at the governor's dinner party last week?
Ви були на вечорі губернатора на останньому тижні?
I'm so sorry, I don't remember your name.
Мені шкода, я не запам'ятав ваше ім'я.
Perfectly understandable for a man with such important affairs as yours, Capitan.
Чудово розумію людину, котра дуже зайнята. Так, типу вас, капітан.
Thank goodness for your service in the colony.
The thanks is all mine, senorita.
Дякую, що слугуєте безпеці нашому, нашому кутку.
Will you allow me to express it with a dance?
Why, certainly, Capitan.
Можливо, ви дозволите мені з вами станцювати, мадемуазель?
I should warn you to be careful, senorita. Even here at this delightful party, danger is present.
Я повинен попередити вас бути обережним, сеньоріта. Тут є небезпечні подарунки.
All soldiers are not what they appear.
Усі солдати не можуть дочекатися такого моменту.
We were just discussing a terrible matter.
How scandalous!
Як скандально.
Is he here tonight?
Вони тут сьогодні?
He is, at this moment, seated at a secluded table.
Вони тут, в цей момент. Сидять тут за столами.
Until the gavotte, Capitan.
Тоді до зустрічі, капітан.
I shall think of nothing else.
Я ні про що інше не можу мріяти. Коротше, зрозуміло, усі тащаться від Авеліни, як я не знаю від кого. О, непогано, група грає тут. А, так ось хто ви. А я думав, ви якісь шпигуни ось вдягнені. Це трубадури були. Ніфіга собі, у вас тут серйозний танець. Напевно, репетирували не один день. Хлопець відстає. Так ви то що причепилися?
Who do you think I should marry?
А з ким ви думаєте, я
<laughs>
Uh, whichever of us is the best dancer.
одружуся? Напевно, з тим, хто з нас краще танцює.
You would have me dance with all of you? I shall be exhausted.
Мені треба танцювати з усіма вами, я ж втомлюся.
Please, senorita, allow me to save you the trouble.
Будь ласка, сеньоріта, дозвольте мені подбати про ваші неприємності.
You need only dance with me.
Вам треба потанцювати тільки зі мною.
Marie-Félicité, I thought the Saint-Maxent girls only had eyes for governors.
Марія Фелісіте, я думала, що Сант-Максен дівчина тільки шукає губернатора.
Now, who is this?
А це хто така?
Senorita, give us your name, that we may know how to address the fairest woman at the ball.
Сеньоріта, дайте нам своє ім'я. І ми будемо знати, як куди писати найкращій жінці на цьому балі.
Fair, I
<laughs> В сенсі, <laughs> все, ви вже забили на цю в рожевому.
But still, her complexion is beguiling. Please, senorita, allow me to complete your dance card.
<laughs> Ну ви взагалі якось.
I'm afraid it's already full.
That is simply her way.
Have you heard?
Тупо забили.
She prefers her father's warehouse to tea parties.
<laughs> Я навіть перекладати далі не хочу. Ну, тепер викручуйтесь, коли я пішла, як ви будете знову до неї фліртувати.
Never calls on any of us. And her complexion.
А куди нам треба взагалі?
Of course she is a dear friend of the family.
Ну, потеревенити з іншими людьми, ми нібито з усіма потеревенили.
Her mother? Oh, she's shocking.
Може, нам треба кудись в маєток тепер зайти? Вбити позачергового губернатора. Так, знайти Васкеса. Ціль знайдена. А, ось ти де. Ну, добре, добре, зараз ми до тебе теж підкатимо. Так, десь позаду. Господи, що ви тут так жінку цю тягаєте? І хто з вас Васкес? Той, що чорношкірий?
Señorita.
Сеньоріта. Дати автограф? <laughs>
Why, I do believe the minuet is the next dance, Senor Vasquez.
Чому я вірю в те, що ви подаруєте мені свій наступний танець, мсьє Васкес?
Si, si.
Так, так. А клинки в нас з собою, якщо що. Хоча тут вбивати його буде дуже паливно. Але можна зафліртувати, відвести його кудись для приватної розмови, якщо ви розумієте, а потім вбити його там. А, ну я зрозумів, цей танець у усіх однаковий. Тільки що ми дивилися. Все? Все потанцювали? О, як я і казав, очарувати його, щоб завести за куток. Ходімо, мсьє Васкес, у мене для вас є дещо цікаве.
Can we retire somewhere private to discuss it?
Ми можемо віддалитися кудись у приватне місце та обговорити там все.
Si, si. Lead the way.
Так, так, ведіть. Авеліні взагалі, мені здається, дуже легко вбивати когось. Вона за допомогою того, що дівчина може просто усіх так відводити і спокійно елімінувати кожного, хто їй потрібен. Так ти ж там не... Не забувай, хто я. <laughs> Я просто не знаю, чому цей рівень флірту в нього падає. Його все одно вже дівчина веде кудись у тихе місце. В нього цей флірт повинен тут битися до максимуму вверх, а не спадати. О, ще й лавочка. Зараз ми його на лавочку всадимо, і він тут і залишиться. Ну, до побачення. <laughs> Я, я не знаю, в цій частині просто усіх головних злодіїв вбивати так легко.
Good night, company man.
Доброго, доброї ночі, людина компанії.
Company man.
Людина компанії?
No.
Ні. Ти помилилася.
You are mistaken.
What?
Що?
Futile murder.
Марне вбивство.
And beautiful death.
Чарівна смерть. Вона
She will make you suffer.
змусить тебе страждати. Вона? Тобто людина компанії — це жінка. Ага, тобто з... Блін, трохи не роз-, не розрахував. Він навіть на лавочку не впав. Так, ну ці не бачили, ці теж спокійно. А, я не можу його трошки пнути. Ну це я не побачив і добре. Швидесенько, швидесенько мотаємо звідси. Коротше, з останньою ціллю не все так легко буде. Там буде жінка, на неї флірт не проканає. Треба буде битися. Так, ну цей вже почав ціленаправлено кудись туди йти, тому я вже пришвидшусь. Карета подана, я ж сподіваюся, це для мене.
Madeleine!
Aveline,
Маделен, Авеліна, я не думала, що тебе теж
I did not know you were attending.
I came only to find you.
запросили сюди. Я прийшла тільки, щоб знайти тебе.
How could you?
Як ти могла піти на
A ball with your father on his deathbed.
I...
бал, коли твій батько майже помирає?
Save your words. It is too late.
Залиш свої слова, дуже пізно.
He's gone.
Він пішов. Батько?
No.
Ні.
I am so sorry.
Мені так шкода, але ти повинна знати, що
But you had to know with your circumstances that he could not leave you anything.
ти більше нікуди не підеш, а вже ж, мій дім завжди
Of course, my house remains open to you.
I care not about his will.
відкритий для тебе.
Only that he has gone.
Мені байдуже про це. Мені важливо тільки те, що він пішов.
His business is in my name, but I consider it yours.
Його справи на моє ім'я, але я запевняю тебе.
The law has no place between us.
Закон буде на нашій частині між нами.
Although the reconstruction of our network has required an investment of several years, the help of our American friends means we can now reach further than before.
Після реконструкції нашої мережі я зробив запроси декілька років. Допомога від американського товариша означає, що ми можемо продвинутися.
One of our newest informants sends word of a loyalist in New York who might, with a little pressure, unmask the company man.
Наші нові інформанти відправили слово до лоялістів у Нью-Йорку, хто може розказати, хто стоїть за людиною компанії.
Please, go to New York and find your brother Connor.
Будь ласка, йди до Нью-Йорку і знайди твого брата Конора.
I have enlisted his help in locating Officer Davidson of Lord Dunmore's Ethiopian regiment.
Я сказав, що він допоможе з офіцером Девідсоном. До Конора? Це до Конора з третьої частини? До того, за кого ми грали, за головного героя третього асасину? Авеліна заплатила важку ціну за вбивство Васкеза. Вона навчилася, що не треба, що вона дізналася, що це не він очолював і був людиною компанії, поки вона не була зі своїм батьком, котрий помирав годинами, вона почала звинувачувати себе за свої дії. Її лояльність до братства ще більше впала.
сімдесят сьомий, Нью-Йорк. Пройшли роки, справи щодо людини компанії становилися важч-, важчими. Треба було шукати нову інформацію. А ось і, мать його, Конор.
Connor?
Коноре? Я Авеліна де Гранпре, ваш брат з Нового
I'm Aveline de Grandpré, your brother from New Orleans.
Yes, Achilles told me you would come.
Орлеану. Так, Ахіллес сказав мені, що ви прийдете.
I seek a loyalist, Officer Davidson of Lord Dunmore's Ethiopian Regiment.
Я шукала лоялістів офіцера Девідсона, лорда ефіопського угрупування.
That regiment passed through here.
Це угрупування пройшло тут.
Look at the destruction they left.
Подивіться на руйнування, котре залишилось.
Their trail leads this way.
Їх шлях веде сюди.
We will follow them carefully.
Ми послідуємо за ними обережно.
Over there! Through the trees!
Ось там! Скрізь дерев!
A trap!
Це пастка!
Keep after the sentry. I will hold off these men.
Я отримую цих людей, ви подбаєте про того. Ну, я навіть не сумніваюся, що Конор подбає про них. Тому я просто йду наздоганяти цього болвана.
Unhand me!
One chance to keep your life.
Відпусти мене! Один шанс захистити себе від смерті.
Where is Davidson?
Де Девідсон?
Who?
Хто?
Come on, time's up.
Давай, час виходить.
He's in the fort.
Він у форті.
That was easy.
Це було легко.
Why is it you call yourselves loyalists again?
Скажи мені, чому ви себе звете лоялістів?
Easier to be loyal in the safety of the fort than out in the snow with a knife to your neck.
Легше бути лояльним у безпеці, ніж бути лояльним та мертвим.
Run home, now, and don't let me see you again. You won't be able to run then.
Іди додому, зараз. І не попадайся мені більше на очі.
Yes, ma'am.
Так, мем?
To the fort!
До форту. Ніфіга собі, на форт треба ще піднятися. Конор, ти зі мною?
We climb.
Ми будемо карабкатися. Чи Конор просто постоїть, мені ж цікаво. Щось мені здається, що Конор там просто стоїть собі знизу, йому навіть не прописали тут. Типу, щоб він пі-, карабкався вверх, просто потім телепортується по катсцені до нас і на цьому все. Так незвично бачити Конора у допоміжниках. Мені цікаво, а хто з них е, доросліший? Конор чи Авеліна? Просто по рокам не пам'ятаю.
Так, ну поки що один-один. Ну, тічко. В принципі, на рівні з ним. Прибираємо ворогів. Одразу видно, два майстра асасину зібралося.
I'll wipe that smirk off your face.
Конора, останній удар, я зрозумів. Рушницю взяв, ти що, стріляти зараз будеш?
Can you get across?
Ти зможеш пройти? А вже ж я зможу, що це питання? <laughs> Бляха, <laughs> я не очікував цього. А.
Can you get across?
Та зможу я, зможу. Ой, блін. Ти сам то зможеш? А, ну йди за мною. А мені цікаво, зараз я буду, напевно, стрибати через кнут. А, хоча ні, напевно, ні. Ні, ось тут через кнут буде, ось далі. Мені цікаво, як Конор перестрибне. В мене то є ця штука, а він як перестрибне, а ну. Він там просто телепортується чи що? А, я йому балку, напевно, якусь зараз скину. Точно, все, зрозумів.
I'll teach you a lesson.
Вдягнення, до речі, дуже схоже, як Ахіллес одягнений. Так, ми взагалі добираємося до цього форту, щось я на горизонті його не бачу. Ага.
Can you find a way in?
Ти зможеш знайти шлях всередину?
I will go around and divert attention.
Я піду навколо і відв... відволіку їх увагу. Що ж, добре.
Наші шляхи розділилися на деякий час. Але вірю в те, що ми знову побачимось.
Now we've got you.
Мені просто цікаво, скільки вони так ударів будуть тримати, якщо по черзі їх бити і не завершувати комбінацію. Так, ну цей повинен померти зараз. Я не зрозумів, в тебе що, імунітет на яд чи що? О, господи, господи, що там відбувається? Що таке?
What?
Що?
George?
Джордж?
Is it you?
Це ти?
Officer Davidson, if you would kindly pay me and respect my rank commands now.
Офіцер Девідсон. Якщо вам буде люб'язно заплатити повагу за мій ранг зараз.
Fighting for the British? And working for my enemy who would enslave you?
Б'єшся за британців і працюєш на моїх ворогів, котрі тебе поработили?
I'll say something's rank.
Я би не сказав, що це якийсь ранг.
The Loyalists have guaranteed my freedom.
Ха, лоялісти гарантували мою свободу.
I would fight for it and win it for myself.
Я бився за це і виграв це для себе. В любому випадку, раби – це бідні цілі в Новому Орлеані.
Meanwhile, the slaves and the poor are targets in New Orleans, and you play the hero in New York.
І, а ти граєш в героя в Нью-Йорку.
Who do you serve?
Кому ти слугуєш? І чого ти дійсно думаєш про звільнення?
And do you really think yourself free? Charity should begin at himself, Miss Aveline.
Очаруйте тепер цих панів, міс Авелін. Да, Джордж, якийсь ти не дуже вдячний. Ти диви, ще й битися навчився.
Все. Це твоя кінцева. Спина боліти вже не буде. Та в сенсі, я йому спину переламав. Що він ще стоїть? Авеліна, давай наверх. Щось в мене вже є сумніви, що ми встигнемо. Стріляй. Молодчина.
I had hoped it would not come to this.
Я сподівалася, що мені не треба буде дійти до цього.
Now, death, eternal freedom.
Тепер смерть звільнить тебе.
You mock me. I chose my destiny.
Я обрав свої, свою долю.
That is real freedom.
Це дійсна свобода.
Perhaps one day you will know it too.
Можливо, одного дня ти дізнаєшся про це також.
I...
Я... Хто людина компанії?
Who is the company man?
<laughs>
Відповідь була в тебе дуже давно.
The answer has been in your own backyard all along. Just open your eyes.
Просто відкрий свої очі.
Uh,
Ну, враховуючи, кого ми знаємо з жінок, то тільки три версії.
Did you find what you sought?
Ти знайшла, що шукала?
We, and much that I didn't.
Так. І більше, ніж я могла.
Connor, are you always certain in the means and ways of the Brotherhood?
Коноре, ви завжди впевнені, що означає бути в нашому братстві?
I trust my own hands.
Я довіряю своїм, своїм рукам.
Of course.
А вже ж.
Travel safely.
Нехай у вас буде безпечна поїздка.
It's the arrival that concerns me.
<laughs> Then you are on the right path.
Якщо ви так вважаєте, то ви на вірному шляху.
Я думав, в них з'явиться якась хімія, типу. Але ні, нічого. Конору взагалі байдуже. Конор як гігач якийсь. Тупо не цікав, не цікавлять його жінки. Джордж Девідсон дав нам достатньо підказок, щоб ідентифікувати людину компанії. З тяжким серцем Авеліна повертається додому. Коротше, я так розумію, все ж таки мачеха її, скоріш за все, людина компанії. Бо, в принципі, це тільки ще може бути та дівчина на болотах, але вона, звичайна розбійниця. І, і, і хто ще там жіноча була героїня. А, і мати її рідна. Ну, мати рідна навряд чи, хоча теж може. Коротше, це або мачеха, або її рідна мати. Більше варіантів просто немає. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!